Добрий день, шановні учні! Ми з вами продовжуємо знайомитись з народною пісенною творчістю. І сьогодні ми поговоримо з вами про колискові пісні. Але спочатку давайте пригадаємо, які народні пісні ми вже з вами вивчили. Календарно-обрядові пісні поділяються на три цикли – зимовий, літній і весняний. Зимовий цикл – це русальні, купальські і жниварські пісні. Літній – колядки, щедрівки, засівалки і весняний – веснянки, гаївки, маївки. Сьогодні ми ж більш детально розглянемо з вами колискові пісні. Колискові пісні – це особливий різновид народної пісні. В кожній країні світу матері колисали своїх дітей, намагаючись подарувати на ніч спокій. Ці пісні завжди були ніжні, дарували тепло і затишок. Часто в них згадували тваринок – котиків, голубів, зозуль. Також в колисковій може бути згадка про місяць або зорі. Всі ці персонажі дарують спокій та міцний сон дитинці, яка до нього готується. Отже, колискові пісні – це ліричні твори, які співали дітям під час присипання. А зараз давайте докладніше розглянемо колискові пісні. Ой, ну люлі, люлі, дитя спать. Тема цієї колискової – співання матір'ю колискової як вияв любові до своєї дитини і бажання бачити її щасливою і здоровою. Ідея – уславлення материнської турботи, щирості, піклування за малим дитинчам. Основна думка – головним для матері є, щоб її дитинча щастя долю мало і добру годину. Художні особливості цієї пісні – порівняння, як квіт червоніло, звертання, ой ну люлі, дитя спать, епітет добра година. Наступна пісня – це «Ой ти коти коточок», тема якої оспівування колискової малечі зі всілякими побажаннями. Бути розумним, міцним здоров'ям, щасливим. Ідея – віра матері у щасливе майбутнє своєї дитинки. Основна думка для матері і дитина найцінніше в житті, їй вона бажає всіляких благ. Художні особливості твору – звертання, ой ти коти коточок, ой спи дитя до обіда, милозвучність вимови підсилюється шляхом використання здрібніло-пестливих форм – віночок, м'ятоньки, барвіночку, василечку, квіточки тому подібне. Повтори «ой щоб», епітети «запашний василечок», «добрий розум». А зараз пропоную вашій увазі прослухати уривок з колискової пісні «Ой ти коти коточок».
Ой ти коте, коточок, не ходи рано в садочок, не полохай дівочок, нехай зів'ють віночок із рутоньки, із м'ятоньки, з хрещатого барвіночку, запашного Василечку. Ой, спи, дитя, до обіду, ой, спи, дитя, до вечора, поки матінка прийде та принесе три квіточки, ой, первою зросливою, а другою сонливою, а третьою щасливою.
На цьому все. Ваше домашнє завдання – прочитайте сторіночку тридцять сім тридцять вісім за темою колискові пісні. Всього найкращого, до нових зустрічей!